Всім доброго дня, з вами Володимир Дизель, і сьогодні знімаємо короткий відеоролик на тему комплект переобладнання під редукторний стартер техніки МТЗ, ЮМЗ за допомогою ось отакої от плити ПДМ. В сьогоднішньому відео розкажемо вам про основні переваги і недоліки даного комплекту переобладнання і також скільки це все вам обійдеться на сьогоднішній день, так як давно не було відеопублікацій по даній тематиці, тому обновимо ціни і нагадаємо вам про такий варіант переобладнання під редукторний стартер. І так, почнемо з того, що даний самої плити ПДМ, даний комплект переобладнання, тобто для того, щоб переобладнати вашу техніку під стартер, перш за все вам потрібно придбати ось таку от плиту ПДМ. Раніше в нас вони виготовлялися в Україні в такому місті, як Мелітополь. З ними не було як таких проблем, тобто була дешева ціна і відносно непогана якість. Зараз, так як це тимчасово окупована територія, ми змушені були замовити дані плити. Ось такій коробці вони поставляються з фірми Yubana Jobs, Литва. Досить хорошої якості, але досить не дешеві. Ось отакі плити. За допомогою цієї плити ви знімаєте сам пускач і на редуктор пускача на ось цих от 4 отвори кріпиться дана плита, а на неї безпосередньо вже йде сам редукторний стартер. Є також, ще забув сказати, відмінності між українським виробником і литовським. Тут вже ось ця передня привідна шестерня зміщена так в глибину по відношенню скажімо так, до переду самої передньої частини корпуса. Це для того, щоб не потрібно було знімати вилку з самого стартера, коли вискакує бендікс. Тобто сама конструкція стартера така, що він призначений для заводської установки на техніку, і тому спрацьовує втягуюче, за допомогою вилки вискакує сам бендікс, який вже безпосередньо заходить в зацеплення з маховиком. Коли ми раніше мали плити українського виробника, в них ось ця шестерня, вона була на одній площині з ось цією передньою частиною корпуса. Тому стартер був в постійному зацепленні. Тобто, коли ви прикручували цей стартер, він зразу заходив в саму шестеренку. Місце, куди бити бендіксу, не було, і для кращого запуску ми знімали ось цю вилочку, тут всередині вона знаходиться. Є попереднє відео на каналі, можна подивитися, як це ми робили, для того, щоб бендікс цей не вискакував, а просто суто крутився, тобто запускав вашу техніку. Ось так. Тут вони її змістили всередину, і тому тут вже на даній плиті вилку знімати не потрібно з самого стартера. Ось так. Плита досить така хороша, якісна, але ціна на сьогоднішній день 3400 гривень самої плити. Ось так. Що стосується переваг. Перевагами даної плити є, перш за все, це простота і швидкість установки, тобто переобладнання вашої техніки під стартер. Тобто не потрібно в порівнянні з заводським переобладнанням розкатувати саму техніку. Це займає набагато менше часу, тобто знімається просто пускач, на місце пускача ставиться стартер, хороші якісні товсті дроти, акумулятор мінімум повинен бути, якщо для хорошого запуску і в зимовий період мінімум 850 пускових токів має бути, і тоді ви будете задоволені запуском даної вашої техніки. Ось так. Що стосується плюсів, також це ціна, якщо порівнювати з заводським варіантом, на сьогоднішній день це взагалі, тобто цей варіант не дешевий, а якщо брати ще плюс кожух, він декілька разів буде дорожче за саму плиту, плюс потрібно знати, чи ваш маховик, якого він взірця, чи старого, чи нового. Можливо, вам більш пощастить, можна буде замінити сам венець, можливо, прийдеться міняти весь маховик. Тому, ну і плюс стартер, тобто це вийде немала сума. Тому даний варіант буде навіть і сьогодні суттєво дешевший в порівнянні з заводським переобладнанням під редукторний стартер. Але знову ж таки основним мінусом даного переобладнання є те, що вам потрібно буде або постійно виходити з кабіни і запускати, заганяти, скажімо, редуктор пускача, муфту саму, щоб запустити техніку, або потрібно буде вивести якийсь рычажок собі в кабіну, щоб постійно не виходити, і потрібно буде включати муфту редуктора, потім запускається стартером техніка, муфта вибиває і ви працюєте. І також мінусом основним є те, що втрачається суттєво крутящий момент по відношенню, так як привід Бендікса йде в зацеплення з маховиком через три шестерні, суттєво втрачається крутящий момент самого стартера. Тобто це досить впливає на запуск техніки. Тому ми завжди рекомендуємо брати трошки потужніші, кращі, сильніші стартера на даний комплект переобладнання під плиту ПДМ. Ось так. Так що, якщо узагальнити, тобто плюсом є те, це, по-перше, ціна відносно заводського переобладнання, по-друге, це швидкість і простота в установці стартера на вашу техніку. Мінусом є те, що втрачається крутящий момент запуску вашої техніки. Так, тепер що стосується самих <clears throat> стартерів. Так як в даному варіанті не потрібно вже знімати вилку, ви також можете брати ось такі моделі стартерів. Раніше ми їх рекомендували більше під заводський запуск, через те, що не завжди була виточка ось тут на шестерні ось цій ПДМ під ось цей носик, під цю ось тут конструкція бендікса така, що тут шестеренка, вона незалежно сидить на валі, і ось тут є така от виступ самого бендікса. Раніше не всі плити мали цей виступ, бували, не всі плити мали виточку, перепрошую, під цей виступ бендікса. Бувало такі, що ці отвори були не відцентровані, воно там впирало, заскакувало, тобто було погано. Зараз на ці плити можна вже брати ось такі от стартера. Це може бути або 3,5, або 2,8, або там є і 24-вольтові 4,5, 5,0, тобто підходить також цей варіант. Але все ж таки ми більше рекомендуємо брати варіант серію 3,2 кВт. Це може бути будь-який, тобто якщо брати щось середнього, ви можете зупинитися або на Юбані 3,2, або Словак 3,2, або аналог Магнетона 3,2. Тобто вони, в принципі, в одній ціновій категорії і в одній, скажімо так, якості. Ціна оцих таких середніх варіантів це буде приблизно 3,5 тисячі гривень, чи це Словак, чи це Юбана, чи це аналог Магнетона. Якщо ви хочете щось суттєво краще, це буде Магнетон оригінал Чехія, але він буде і суттєво дорожчий. Він получиться на сьогоднішній день 5100. Якщо до 24 числа, скажімо, 24 лютого його можна було придбати за 3,5 тисячі, зараз ціна 5100, так як в Європі зараз дуже велика інфляція, сам товар подорожав в валюті і плюс наклалося з нашим курсом і вийшло ось такі от ціни на сьогоднішній день. Ось так. Чому ми рекомендуємо дані варіанти? По-перше, вони будуть практичніші по відношенню до таких з тим, що даний стартер він не любить довго, коли техніка запускається, тобто коли у вас десь трошки підсідає топливна, плюс тут втрачається крутящий момент, його основна проблема — це його втягуюче, воно любить залипнути, скажімо так, і воно в подальшому не обслуговується, тобто його потрібно буде повністю замінювати, так як воно завальцоване. В попередніх відео, хто слідкує за каналом, я про це все розповідав. Цей варіант, він має вищий крутящий момент, тут збільшена редуктора на шестерні, він більше підійде під заводську установку. Тобто, якщо у вас вже техніка на стартері, тоді ви можете брати ось такого типу стартера, тобто чи це 2,8, чи це 3,5, там, чи 3,2 є такі самі литовські, тобто це вже на ваш вибір, під ваші можливості, під ваші кошти. Але все ж таки на даний варіант я би рекомендував брати серію 3,2. Вона тут плюс втягуюча, воно йде, його можна самостійно розпаяти, зачистити ці пластини, якщо вони там залипли, або їх замінити. Раніше колись були ось ці кришечки з цими п'ятаками, з пластинами. Це раз. По-друге, він буде простіший <clears throat> в тому плані, що до нього буде простіше знайти комплектуючі, так як це, в принципі, база 2,7 кВт самого першого редукторного стартера, який був взагалі появився такого плану. Його просто модернізували на базі 2,7, зробили 3,2 кВт, просто збільшили потужність самого мотора. Він став трошечки важчий і трошечки довше сам мотор. Обмотка тут має ось так, ось тут, якщо міряти штангелем, повинна мати 147 мм, якщо це дійсно 3,2 кВт. І якщо це магнетон оригінал, він буде важити на сьогоднішній час 6,5 кг. Даного варіанту типу стартера 3,2 будуть важити 6 кг. Тобто, чи це буде Юбана, чи це буде Словак, чи це буде аналог магнетона. Я тут їх не став показувати, ну, в принципі, вони всі будуть важити десь приблизно 6 кг. Ось так. Тому, якщо ви хочете щось таке, скажімо так, середньої якості, обирайте щось ось такого типу. Якщо щось суттєво краще, тоді краще все ж таки купити магнетон оригінал 3,2 кВт. Є також ще 3,2 кВт від того ж самого литовського виробника. Такі суттєво вони йдуть більші, якісніші, але там вже йде суттєво, суттєво дорожча ціна. Я всі варіанти з даною плитою по цінах розпишу на сайті, і ви зможете зайти по посиланню і перейти, подивитися собі, оглянути ціни, скільки буде коштувати комплект з кожним варіантом стартерів. Ось так. Тому, кого зацікавить даний комплект переобладнання, ви можете в нас його замовити на сайті або звертатися за телефонами, які ви бачите на екрані. Висилаємо даний товар новою поштою, накладним платежем по всій території України. Всім дуже дякую за увагу, всім хорошого дня. Телефонуйте, звертайтеся, буду радий вам допомогти. Всім до побачення.